Доброго дня, ми продовжуємо подорожувати далі. Сьогодні ми в селі Пилипець і будемо підніматись на Боржаву. От сюди дорога прямо веде на водоспад Шипіт. Водоспад Шипіт ми також ведемо. Вийшли ми з водоспаду. От сюди підніматись на гору Гимба. Чому ми вибрали іменно цей маршрут? Тому що тут є підйомник. Підйомник коштує 60 гривень. Піднялись з канатної дороги. Ну що ти робиш, Варя? Ми не шукаємо легких шляхів і будемо підніматись на гору Гемба на своїх двоїх. Тут зараз проходять змагання по даунхілу, я так розумію. Піднялись вже чуть вище. Змагання тривають. Ну, тут така природа. Продовжуємо підніматись далі. Все вище і вище. Спека трохи ускладнює підйом. Краєвиди все краще і краще.
Серпень місяць. На Боржаві ще можна знайти залишки бурівок. Хтось називає бурівки, хтось афани. Але вони ще тут є. Піднялися метрів 300 вище. Тут цікава картина. Люди подорожують цілими сім'ями, навіть такі маленькі дітки приходять в гори. Мами, правда, ще одна на грудях дитина. Зараз це не видно. Дійшли до кінця підйомник, багато народу. Можна пити чай і дивитися. Багато всякого. Так, звідси до гори Гимби 2 кілометри. Так, ми йдемо до джерела поповнити запаси води.
До гори, а ну крок до мене, вперед. Крок вперед. Першу руку до гори поставили на плечі, а другий знизу отак. Давай, а другий знизу. А другий знизу отак. Отак. Праву ногу вперед.
Що-що?
8,5 до верху.
Так, вода отам коло цієї хижини з лівого боку. Ще треба пройти декілька десятків метрів. Та як на Боржаві є деякі проблеми з водою, то вода необхідна, вона її можна знайти отут. От такий звідси відкривається краєвид. От ми дісталися вершини хребта. Ось такий тут краєвид. Гора Гемба. Гемба. 1,2 кілометри. 30 хвилин.
О, там хребет. Вон яка тут природа. Горі. От вона гора Гимба. Хребет справді. Великий верх, тематик, Воловець. Такий досить крутий спуск. Можна обійти траверсом. Хто не хоче підніматися на гору. Ну, але це у нас шашлики. Мала Гимба. Великий верх, 3 кілометри, годину 15 хвилин. Гимба, 850 метрів, 20 хвилин. Пилипець. Це гора Мала Гимба. От такі сюрпризи в горах. Не будьте свинями, забирайте сміття з собою. Ну, мотоциклісти тут все гасають. Не дають людям спокійно ходити.
Чергового сміттєзвалища.
Так, о, точно. Знайшли, де зробити сміттєзвалище коло козівника. Ще якийсь один заблудший.
Потерялася я.
Ну. Ну, напевно, мотоцикл чи купив. Ну, така Боржава. Тут люди, які тут. Які взагалі туристи. Так, що тут козівники вам покажуть? Великий верх, 1,7 кілометра. Переважно алкогольні вироби у вигляді пива.
Так, просуваємося. Вперед і вперед. Закинута база все ближче і ближче. Вон вона гора Стій попереду. Ми її обійдемо траверсом, залишимо рюкзаки в підніжжі і будемо підніматися без рюкзаків. Тому ж так простіше.
Останні кроки.
До вершини гори Стій. Ось така тут атмосфера. Тихо і спокійно. Тут мало туристів, на відміну від Гимби Великого Верху. Тому тут так. От вона вершина. Вершина. Тут залишки колишньої бази РЛС. От тут такий іменний стовп. Тут це саме. Ось така от вона гора Стій. Ось такий вид з бази тут. Колишньої РЛС. Гарно дуже. Вон видно вдалині військову базу. Ще до неї краще вже підходимо до покинутої військової бази. Тут є непогане місце для ночівлі. Не хочу ночувати на самій базі. От. Схід сонця. Десь година 7 ранку. Ми ночували під горою, так якби не встигали сюди попасти. Потемніло. Отут є місце таке, так подивлюся. І одне цікаво, що тут робить драбина. От. Ну, отака тут природа зранку. Зараз підійдемо ближче до бази. Ще познімаємо. Вже на території самої колишньої військової частини. Тут самі розвалини. Чого більше немає. Тут пройдемося ще по корпусах так. Чуть-чуть. Тут туристи ночують, от є дуже багато. Або це навіть не туристи, це ті, які крадуть мідні кабеля і палять їх тут. Остатки. Ще, значить, ще не всі покрали.
Отак тут. Закинуто з вершини воно якось дуже страшно виглядало. Спустившись сюди вже не так страшно. Ну от. Зайдемо сюди, подивимося. Ну отак тут колись тут, напевно, жили люди. Зараз тут навіть лопата є. Тут чоботи. Вихід на другий поверх. Щось протікає. Ну, отак тут. От видно природу. Через вікно. Так. Ну, далі подивимося, що тут у нас ще є. Ну, що я скажу, тут туристів не то, що на горі Гимба, на горі Великий Верх. Практично немає. Ну, тобто не то, що практично, взагалі ми не зустріли. Ще можемо сюди зайти подивитися. Труби, сантехніка. От. Тут, в принципі, нічого цікавого, все одно й те саме. Розвалене, розкрадено, розграбовано.
Що може вниз якийсь бункер тут, може щось таке є. Ні, тут ті ж самі кімнати, тут, напевно, якась котельня була чи що. От. Ну, тут зараз. Думаю, більше немає змісту тут лазити, щось показувати. Тут все одно й те саме. Мій напарник відстав, бо збирає ягоду додому. Тому я маю час походити, знімати. Так, а тут у нас що? Тут у нас отаке. Так, ну і ще можемо пройти стіну подивитися. Ну, як бачимо з надпису на будівлі, люди тут бувають. Так, ми ж будемо спускатися вже в село Березняки. І звідти будемо добиратися до Сваляви. Ну, отаке тут. Нічого більше цікавого і розвалено. Звідти десь сюди вниз. Колись, напевно, тут кипіло життя. О, тут будівля якась поцікавіша трохи. Ну, отакі ліжка тут були, напевно, пружини. Ну, туристи тут, бачу, ночують. Так що будемо ще щось цікаве знайдемо. Запишемо, поки це все. Продовжуємо спускатися з військової частини. Отака дорога. Вона пряма, нікуди не звертає. От. І є от такі впродовж цього маршруту. Є отакі оранжеві позначення, як на цьому дереві.
Через 2 години ми зійшли до річки по маршруту. Далі маршрут веде через річку. Тут коло цього гастроному продовольчих товарів зупиняється маршрутка на Сваляву. Ми нарешті сюди дійшли. Чекаємо на маршрутку. Вокзал Свалява, кінцева точка нашої подорожі. Звідси вам сподобалось? Ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Слава Україні!